Пенсійний фонд України опублікував гарну новину. Українським пенсіонерам до кінця дві тисячі двадцять другого року ще кілька разів підвищать пенсію. За графіком перерахування пенсій заплановано на перше липня, і воно вже відбулося, перше жовтня і перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Так, з першого липня по перше грудня, власне, буде збільшена прожитковий мінімум непрацездатних осіб і пенсія також зросте. З першого жовтня перерахунок пенсій буде пов'язаний із зростанням мінімальної зарплати, яка виросте до шість тисяч сімсот гривень. Власне, з першого жовтня українці почнуть отримувати і доплати у розмірі триста гривень. Про них ми розповім, розповімо в наступних наших відео, тож неодмінно підпишіться на наш канал і поширте цю інформацію знайомим. Власне, з першого грудня громадяни віком до сімдесяти років, стаж яких більше тридцяти п'яти років, теж отримують доплати.